Що краще їсти на вечерю від безсоння? Всім вітання! Всі ми знаємо, що міцний сон надзвичайно важливий для загального здоров'я. Він знижує ризик розвитку певних хронічних захворювань, зберігає здоровий мозок, оптимізує метаболізм та зміцнює імунну систему. Лікарі рекомендують спати від 7 до 9 годин щоночі безперервно, та це вдається не всім. Тому ми підготували для вас перелік продуктів, які радять дієтологи на вечерю для поліпшення якості сну. І перше – це мигдаль. Він є джерелом гормону мелатоніну, що регулює внутрішній годинник і сигналізує організму про підготовку до сну. Крім того, він містить магній, а споживання достатньої кількості магнію допомагає поліпшити якість сну, особливо для тих, хто страждає від безсоння. Крім того, він знижує рівень гормону стресу кортизолу, який перешкоджає сну. Деякі дослідники стверджують, що вживання волоських горіхів теж покращує якість сну, оскільки вони є одним з найкращих харчових джерел мелатоніну. Далі м'ясо індички. Воно має кілька властивостей, які пояснюють, чому деякі люди відчувають втому після вживання або вважають, що вона викликає сонливість. Зокрема, це м'ясо містить амінокислоту триптофан, що збільшує вироблення мелатоніну. Крім того, існують докази того, що споживання помірної кількості білку перед сном пов'язане з кращою якістю сну, викликаючи менше пробуджень протягом ночі. Далі ромашковий чай. Він має деякі унікальні властивості, які покращують якість сну. Зокрема, він містить апігенін. Цей антиоксидант зв'язується з певними рецепторами у нашому головному мозку, викликаючи сонливість та зменшуючи безсоння. І дослідження 2011 року виявило, що ті, хто вживав 270 мг екстракту ромашки двічі на день протягом 28 днів, засинали на 15 хвилин швидше і менше прокидалися вночі порівняно з тими, хто не вживав. Також ви можете пити вже готовий комплекс натуральних рослин, а саме Bronileex ULTRA. Це інноваційний засіб на основі екстрактів лікарських рослин, що забезпечить вам здоровий та відновлювальний сон. Він ідеально підійде для тих, хто часто стикається з порушенням сну та труднощами в засинанні. Він має заспокійливий ефект, покращує засвоєння мелатоніну і зменшує пробудження вночі. В складі цього комплексу міститься екстракт кореня валер'яни, трави меліси, екстракт кореня астрагалу, екстракт трави і квітів лаванди і екстракт шишок хмелю. Далі ківі. Згідно з результатами низки досліджень, ківі є одним з найкращих продуктів для споживання перед сном. У чотирьохтижневому дослідженні 24 дорослих щовечора їли 2 ківі за годину до сну. Наприкінці дослідження учасники засинали на 42% швидше, ніж коли вони нічого не їли перед сном. Крім того, їхня здатність спати всю ніч без пробудження покращилась на 5%, а загальний час сну збільшився на 13%.
Наступне – терпкий вишневий сік. Він сприяє сонливості, і цей ефект пояснюється високим вмістом мелатоніну. Далі морська риба. Лосось, тунець, форель, скумбрія та інша жирна риба неймовірно корисні. Поєднання омега-3 жирних кислот і вітаміну Д у жирній рибі потенційно поліпшує якість сну, оскільки вони збільшують вироблення серотоніну. Також до продуктів, які сприяють кращому сну, належать молоко, сир, йогурт, банани та вівсянка.